От на рекомендацію у нас е, сказано, що не жлобіться, не задержуйте гроші. У вас якийсь такий якраз е, місяць фінансового обміну, де прийдуть гроші, вам дадуть гроші, ви дадете комусь іншому гроші. Тому буде фінансовий обмін. Чим більше ви будете їх держати, тим більше вони можуть пропасти, зникнути і так далі. Тому цей місяць фінансовий хороший, але потрібно так само і брати, і віддавати. Що тут ще можна сказати по е, роботі? Дехто може вернутися на стару роботу, е, е, вернутися на старе місце м, проживання і там почати щось робити. Ну, типу, вертається в то місце, де е, працював, жив, і там будуть е, фінансові обміни. Фінансові, фінансові гроші можуть прийти через дитинство так само. Це може бути е, дітей, пособія і так далі. Тому так, тельці, місяць у вас дуже емоційний, емоційні горки. Тримайтеся, тримайте свій стержень. Давайте витягну вам, хочеться витягнути вам рекомендацію. Рекомендація для тельців. Рекомендація для тельців на березень місяць.